Хоч мільйон гривень, скільки бажаєте. Якщо мільйона нема, то зробимо так, щоб він швидше з'явився. Вам запакувати чи зараз засмакуєте?
Е, запакуйте, будь ласка.
Ага, тримайте, я вам пакетик, да?
Добре. А як вас звати?
Е, я Сергій.
А у вас є інстаграм або де можна подивитися?
Та, та. Ми, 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 ми подружимось, та, з вами готуємо контент.
Ви будете це виставляти?
А сестра може... То сестра чи подруга?
А можна не виставляти?
А?
Я просто не дуже люблю, коли мене виставляють.
Чого ви фотогенічна достатньо?
Ні, дякую.
Та? Скануйте мій телеграм, замовити бажання сьогодні. Ми приготували подарунки і допоможемо ваше бажання здійснити.
А можна все-таки без виставляння? Я просто не дуже люблю цієї публічності.
Чого? Ви достатньо, ви достатньо фотогенічні і яскраві дівчата.
Не знаю. Ні, дякую.
Знаєте, чим більше про вас е, і про добрі справи знають людей, тим більше користі ми можемо в світі зробити. Та, тицяйте отого дракона, та додавайте до контактів мене.
Угу.
І сьогодні до дванадцятої пишіть бажання в доконаному часі. Знаєте, як доконаний час?
А яке бажання має бути?
А любе бажання, наприклад, я вам надиктую. Коханий є, нема?
Нема.
Нема. Наприклад, таке, в доконаному часі. Знаєте, як доконаний час?
Так.
Ну, ніби відбулось же, та? Наприклад, знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі відверті стосунки, з яким, які його три головні риси, які він має бути?
Надійний.
Надійний, який ще?
М,
Відчуйте зараз. Бачите, написав, відчуй зараз. Надійний, який ще?
Розумний.
Розумний та
Е, відповідальний.
відповідальним чоловіком зробила яскраві, люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Угу. Так.
Відправляйте. Та, пишіть до бажання, я пришлю подаруночки і допоможемо бажання здійснити. То лайф, лайфхак заключається в тому, що ви уявляєте, ніби то же вас є.
Добре. Угу.
Зрозуміли? От. І потім із точки Б рухаєтесь до точки А, до тої, котра є. От.
Так все-таки можна не виставляти, будь ласка.
Та вам все можна, з такою чарівною посмішкою можна все, але бажано. Ну, якщо захочете, значить не будемо.
Угу.
Та.
Добре.
Будьте здорові, хай щастить, ви чарівні.
Дякую, побачення.
Дякуємо.
Дякую.
Дай, напишіть мені, що найкращі юристи, добре? Я буду пам'ятати. Прямо в телеграмі.
Добре.
Хай щастить. Доброго здоров'я. То гості з Києва для гарної дівчини з гарним манікюром спекли щасливий штрудель. Пригощаємо за пожертву. То зараз не хочете, а може на вечір?
Будь ласка, я не хочу.
Та не хочете. То зрозуміло. Але манікюр у вас гарний.
Когось іншого.
Коханому вашому пощастило. Чи може ще пощастить, я не знаю. Вже є чи нема ще коханого?
Будь ласка, відведіть від мене, будь ласка.
А? Що-що?
Я дуже прошу, відстаньте від мене.
А я ж не пристаю, турбуюся про вас.
Мені піти в іншу сторону, будь ласка.
Та, ну, як скажете, хай щастить, Всесвіт турбується про вас, а ви отака. Будьте здорові та приймайте турботу Всесвіту.